У мене сьогодні був дуже цікавий, неймовірний досвід спілкування з людиною, яка займається контактерством. Цей досвід був такий дивовижний, і я думала, що в цьому житті мене вже мало що здивує, адже я стільки всього знаю, бачила, відчувала, але насправді це було дивовижно. І скажу вам так, що людина, яка з'явиться незабаром у нашому ефірі, принесе дуже багато цікавої, корисної інформації. Інформації, яка допоможе людству вижити, вціліти, пришвидшити закінчення війни і всього іншого. Поки я не розкриваю вам ім'я цієї людини, адже нехай це буде для вас сюрпризом, приємним сюрпризом. Найдивовижніше було те, що коли ми почали процес ченнелінгу, відбувся великий стрибок енергії. Цю енергію відчула я як щось неймовірне, потужне, заряд великої сили любові. Це відчувалося як вібрація по всьому тілі. Крім того, в мене почав на матеріальному рівні вібрувати кристал, який є у цій підвісці. Тобто він настільки активувався і дав таке тремтіння, я реально була шокована. Я давно знайомлюся з мінералами, з каміннями, я працюю з ними, але такого ефекту від використання кристалів я ще ніколи не відчувала. Крім того, після інтерв'ю, яке я провела, в мене активізувалася сердечна чакра, і мені було настільки тепло і приємно у цьому місці, і ефект від цього спілкування зберігся на багато-багато годин, що мене теж здивувало. І на другий день, коли я прокинулася зранку, я посканувала себе, свої чакри, свій гомеостаз, я була просто здивована, як на всі сто відсотків працює кожна з моїх чакр. Тобто, до чого я веду? Цей ефір і для вас може також стати справжнім дивом, оскільки на початку я була попереджена, що цей момент, цей запис, ці вібрації голосу, голосу іншопланетного можуть нести зцілюючий ефект. Ну, я, звичайно, як людина, яка спілкується з багатьма різними людьми, чула про такі варіанти взаємодії, що ти несеш якусь інформацію, але через вібрацію твого голосу, відповідно, відбуваються ще якісь інші процеси, які тобі можуть бути навіть непомітні. Але насправді все пройшло так яскраво і так помітно. Тому я вам рекомендую підписатись на канал, поставити дзвіночок і готуватися до прийняття цікавої інформації та зцілюючих вібрацій.